Я не вірю в наявність змін без інституцій. Громадянське суспільство існує? Існує. Чим ми зараз зайняті? Волонтеркою і безпосередньо участю в війні. Ми маємо помалу розуміти, що треба звертати увагу і думати над тим, аби вже зараз створювати політичні програми, шукати політичних нових лідерів, формувати власне своє бачення. Не вдасться це зробити потім. Немає ніякої таємниці, немає ніякої секрету Полішинеля. І якщо ти не береш участі в політичній боротьбі, значить твої ідеї, твої програми, твоє бачення ніяк не буде реалізовано. Якщо ми хочемо демократичної влади, якщо ми хочемо конкуренції ідей, то, зрештою, мусять бути ті суб'єкти, які висловлюють ці ідеї, ці програми, несуть їх в маси, обговорюють їх з людьми в стінах парламенту, в стінах місцевих рад там і так далі. І, як на мене, поки що для більшості людей це виглядає, звичайно, абсолютним якимось романтизмом, мовляв, тут за вікном війна, а ви говорите про те, що ми маємо думати про політичне майбутнє. Друзі, нам всім доведеться думати про політичне майбутнє. Думати про те, в який спосіб ми можемо і маємо брати участь в суспільно-політичних процесах. І, чесно кажучи, те, як зараз будується комунікативне поле з суспільством, те, як функціонує в режимі монологу цей єдиний марафон, мені здається, це те, що навпаки сприяє цьому образу авторитарному влади, що влада – це мовець, який монологом балакає, а всі, хто, не дай Боже, критикують владу, це однозначно вороги, це однозначно якісь агенти і так далі. Я переконаний, що серед тих, хто зараз виступає з критикою реформ, які зупинилися, з критикою наших системи відбору суддів до Конституційного суду, інших законопроєктів і законів, які вже прийняті. Я переконаний, що частина з цих людей значна, і я переконаний, що більша, переймається майбутнім України, а не тим, щоб кинути тінь на президента чи прем'єр-міністра, чи на конкретного міністра Кабінету міністрів, чи, власне, на нашого надзвичайно великого канцеляриста Андрія Єрмака. І я думаю, що те, що суспільство повірило, що будь-яка критика є злом, це, власне, вже перший сигнал до того, що в мізки людей проникли. І тут, я не знаю, задача, напевно, чесних людей – це говорити, знаходити форму для мовлення, але говорити про ці суспільні проблеми, вказувати владі на її помилки, поза сумнівами, і водночас створити альтернативу існуючій владі. Альтернативу, яка може прийти до влади внаслідок демократичних виборів, які, звичайно, не стануться завтра, післязавтра, чи, власне, через рік або півтора. Але, як на мене, після війни і після перших років відбудови діючій владі по-чесному треба було би скласти свої мандати і, власне, перезапустити політичний процес шляхом виборів і президентських, і парламентських. Але ми до цього моменту маємо бути готові. Бо в разі, якщо ми не будемо готові до цього моменту, то знову ми отримаємо наступне: парад популізму, перемогу олігархічних кланів і груп, ну і, звичайно, прихід до влади чергових людей, яких, по суті, створили з нуля, даючи їм ефіри на єдиному марафоні, даючи їм можливість висловлювати будь-які божевільні думки, але з добрим каналом поширення. На жаль, дурість, яка повторюється багато разів, або навіть відверто непрофесійність, вона нівелюється, коли людину показують і показують і показують. І те, що в нас система незалежного мовлення повністю зникла, я вважаю, що це небезпечна річ, в принципі, для української демократії. Зараз, звичайно, є соціальні мережі, є там YouTube-канали, однак цього однозначно мало. Як на мене, треба тиснути на владу, аби будь-які прояви цензури були інституціоналізовані, формалізовані, щоб можна було це оскаржити в суді, щоб можна було спитати, а чому ви перевищили свої повноваження там, і так далі. Я вважаю, що, напевно, одним з головних здобутків нашої української демократії це є свобода слова і та мінімальна конкуренція, яка хоча б існувала в довоєнний час, яка не дозволила країні скотитися ані до рук Росії, ані, власне, стати іграшкою клану Януковича. Ми весь час, на жаль, не розуміємо, що поки що наша держава дуже молода. І те, з якими системними проблемами вона стикається в своєму рості, в своєму розвитку, їх однозначно не вирішити за надто короткі терміни. Однак я переконаний, що головним ресурсом будь-якої держави, головною причиною для змін є люди, конкретне суспільство, яке або готове змінюватись, готове брати на себе відповідальність, а не шукати відповідальних, або ні. І, як на мене, одна з найважливіших задач, яка для мене буде говорити про наше суспільство і про його зміни, це те, в які умови повернуться наші військовослужбовці. Чи буде достатньо ініціатив для того, щоб займатися реабілітацією військовослужбовців, займатися сприянням їхньому відновленню, елементарному працевлаштуванню. Тому що зараз, поза сумнівами, життя всіх українців залежить від наших сил оборони, від того, наскільки вони твердо стоять і боронять нас від російських окупантів. І питання, в який спосіб суспільство віддасть цей борг. Тому що, чесно кажучи, те, що бачили наші друзі після так званого АТО, коли доводилося проводити виховні бесіди з водіями маршруток, в таку точку повертатися не можна. І я думаю, що ось тут треба чітко усвідомити, що який би спосіб майбутнє не було складним для всіх нас, воно залежить тільки від нашої активності, а не від того, як якийсь олігарх з Монако там, чи з Лондона а нам його призначить. І для цього так треба більше зусиль і більше усвідомленості в тому, що ми робимо. І для чого.